Епізоди.
У орків випатраний труп, якого замість поховання виклали у вітрині кам'яного мафу, схожого з моргом, що в Орді називається пам'ятником усипальницею. Не труп, а частина їхньої культурки. Стало відомо через проведення протиаварійних та реставраційних робіт. Щоби глибше не провалювався, копірайт Остапа Бендера, замовником яких виявилося їхнє Міністерство культурки, а сам об'єкт названий в контракті на роботи об'єктом культурної спадщини федерального значення. В принципі, така культурка в наукових дослідженнях називається культом смерті і користувалася за старих часів популярністю у деяких слабо розвинених народів. Сучасні прояви в сучасній історії, звісно, вже після печенігів, половців і українців, бачимо лише в тоталітарних режимах, таких як режими Сталіна, Гітлера, ординського упиря, корейського пінгвіна, китайських комуняк, ісламського тероризму у всіх його проявах і інших. Це і про ідеалізацію жертви, і героїзм смерті, як в ординській пропаганді. Смерть за родину. Священна смерть, з обіцянкою раю терористам-смертникам з 12 незайманими дівчатками. Звідси всі ці так звані м'ясні штурми, вбивства себе, щоби не потрапити в полон. Краще вмерти, ніж зрадити. І оце всім відоме. Нам не страшна смерть. Можемо повторити. Гроби, свята справа і таке інше.